Камеру, якщо я поставлю.
Починає, що було.
На, там подержи. Присвіти на кого.
Кому там показати?
Так, я не знімаю. Е, Вінницький Віктор Сергійович, В О начальника ГУ М В С в місті Києві до вісімнадцятого року. Старший лейтенант міліції.
Ложити тисячу двісті тридцять три.
<laughs> Да, лежить тобі. Дивіться, яка у нас ситуація, якщо ви відповідальний.
Да, слухаю вас уважно.
Дані інспектори зупинили транспортний засіб. Водитель сидів, сидів у них в патрульному автомобілі. Це по-перше, це їм зробити заборонено, садити людей в патрульний автомобіль.
Ну,
Якщо ви знаєте.
Якщо ми це не знаємо, да, далі, далі, далі. Вони їх відпустили, ми запитали,
це за, за бажанням водія. Ну, якщо ви бо- попро- запропонували водію, водій з- з- згодився при- е, присісти, то це не є порушення.
давайте ви пом... ви пом... Хорошо, хорошо. Е, в ході нашого з ним спілкування вияснилося, що в них немає
Нагрудних значків.
нагрудних значків у обох і немає зброї. Як міліціонер може вийти на службу і в темну пору доби вони знаходяться без жилеток? Не треба розказати, що вони в автомобілі, що вони ето.
Ну і буде.
Один був в автомобілі, другий був на проїжджій частині, потім на, на тротуарі. Як вони могли вийти на службу без нагрудного знака і без зброї? Це їм заборонено.
І вони самі сказали на камеру, що вони не на службі.
При цьому зупиняють інші транспортні засоби.
Може, вони від, відреагували на порушення правил дорожнього руху?
Доставав?
Ну,
Ми не знаємо, на що вони, на що вони.
Ну це все одно, що я вдіну форму і буду реагувати зараз за порушення.
ні, ну вони ж на службовому автомобілі, поза, по- поза службою, чи я, треба буде розібратися. Може, вони зда, здали, е, здали зброю, їхали з райвідділка, зреагували на порушення правил дорожнього руху, рішили попередити людину про те, що скоїв.
Так, ви давайте, е, ми не будемо зараз вилять хвостом, захищати.
Ні, ну що. Я... Ні, я, я ж так само.
Ви.
Ні, ну я не.
Треба доповідати начальнику, хай він завтра проводить службове розслідування.
Да.
От і все.
Я до них підійшов, сказав, давайте позв...
Да, да, да.
до старшого лейтенанта, кажу, позвоніть дежурному, відповідальному, викликайте сюди. Вам треба, ви дзвоніть. Вам хто?
Ні, ну.
Вам позвонили сто два, да, спецлінії?
Ні, чер, чер, черговий, да, по- зателефонував.
Діж... Черговий. Хоча це він міг зробити сам лічно.
Ну, це вже. Це вже друга справа.
А чого вони, чого вони знаходяться?
На, на, е, це саме, е, давай, давай, давайте т- вирішимо таким чином.
Яким чином?
Е, завтра зранку я буду доповідати е, своєму вищестоячому е, керівництву і згідно е, того, що ви мені пояснюєте, е, кері- керів- керівник, керівник буде відповідно реагувати на дані порушення, якщо вони маються з боку даних інспекторів.
У нас ще є відео, там. Так ми ще хочемо вияснити, вони на службі зараз, чи вони не на службі?
От в даний час.
Е, ш- вда...
Чи вони просто вділи форму, взяли машину і виїхали?
Ну просто так як це? Хто це їм дасть просто так машину?
Да.
Хорошо, де їхній жетон, де їхня зброя?
Ну, это сам...
Їм заборонено виходити на службу без зброї і без жетона. Соответственно, що? Вони не на службі, но на, в патрульному автомобілі.
Ну так ми ж кажемо, що буде доповідатися начальнику вищестоящому, який буде приймати рішення проводити службове розслідування.
Ну зачекайте, зараз тут юридичний факт порушення. Ви можете просто пояснити, як так сталося, що вони вийшли з таким порушенням. Ну, хоча б сказати вони нам, громадянам, чому вони на службі без знаків. Ну як, це сьогодні...
Вони не на службі.
А вони тим більше не на службі, да.
Не... Е, е,
Е, зачекайте, я, це ж кожна людина, що буде передіватися і чинити такі правопорушення, творити право так на місці.
Нам треба зараз... Ром, подожди. Нам треба зараз вияснити, вони на службі чи не на службі.
Да, нам потрібно
Одне питання і...
я, я, ж, я, я, ж, я ж вам це саме говорю.
знати чітке питання.
Ну, і ви, ви, ні, ви, мені, ви мене задавали питання, яке я пояснював.
Ви не можете нам пояснити, вони не...
Вони, е, мо- може бути, я не знаю, я ж говорю, це буде службова перевірка, і перевірка буде, в перевірку буде встановлено. І якщо ви забажаєте, то е, відповідно тоді вам дадуть відповіді на ваші запитання.
Хорошо, ви в них зараз можете запитати, вони на службі чи не на службі?
Ну ви ж запитували у них, що вони вам
Ну, ну ви, ви ж відповідальні.
Вони сказали, що не на службі.
Ну,
Ви маєте взагалі знати, на службі підчинені ваші чи ні.
Да.
Це ж ваші підлеглі.
в- вони, е, м,
Ви за них відповідаєте, правильно? За їхні дії.
ну, на даний час, так.
Ну.
Так що ви не знаєте, що на службі?
Запитайте, вони на службі чи не на службі?
Ну, я не знаю, хто сидить даже.
Да. М?
Знаєте ви цих інспекторів поліції?
Чи ви їх, може, не знаєте?
Ну,
Звісно, знаю, чи ж не знаю.
давайте запитайте, вони на
Мельниченко ще один.
Це, це, це на, наш, наші колеги.
службі чи вони не за службі?
Ш- Саш,
З блокпоста нас підмінили. Ми поїхали перекусити.
ви, сто- ви, сто- ви стоїте на б-
З блокпоста нас змінили, ми їхали в ГАІ, по дорозі зупинили транспорт.
відповідь вам. Дані, да, дані інспектори стоять?
Ви були на блокпосту, да?
Да.
Без зброї, без жетона, без нічого.
Ні, ми з райвідділа їхали.
З райвідділку, ну.
З рай з Московського.
Ви вже здали зброю, здали жетон. Тобто ви були не на службі.
На службі. Я вам сказав, додатково.
Так як ви можете бути на службі, якщо ви здали вже зброю в райвідділ і у вас нема жетона?
За зброю я вам нічого не кажу.
А, ну так ви були на, на блокпосту. Ви на блокпосту ви були зі зброєю?
Ви, ви мене не почули. Ви мене не почули.
Ви були на блокпосту, правильно?
Я пояснив.
Да, я.
Ви пояснили, що ви були на блокпосту. Потім ви поїхали в райвідділ. Здали зброю. Не здавали зброю.
Не, не, ну ми, ми тут зараз розберемося.
Значить, ви були на блокпосту без зброї.
Зброю.
А де ви зброю діли? Де зброя? Нема у вас зброї. Товариш капітан.
Ви ж з виду вроді розумна людина.
Е, це саме. Я, я попрошу, не ображайте мене. Е, І,
А що я, обра- що я
Так він ж не
і,
такого сказав?
образив його.
і, і це саме. Я, я ж вам говорю, ну, якщо ви, е, вас інтересує, інтер, інтересує под,
У вас зброї немає.
Та немає, я знімаю, вони були на вулиці, на відео.
под, пода, подальше, що, що буде, це буде встановлено службовою перевіркою. Якщо бу- бажаєте, можете, вам буде надано е, відповідь.
Та ми вже знаємо, як буде службова перевірка.
А ви зараз не можете перевірити?
І все, що вони розказують зараз, на яку, де вони були на посту, де їхня зброя. Тобто от у вас є зброя, видно, в одного і в другого.
А по чому це ви? Кобурі.
По кобурі видно, що у вас є зброя.
Не пуста.
У них зброї немає. От як він каже, що у нього є зброя. І потім ви завтра, завтра нам скажете, що в них була зброя. Де в них ця зброя?
По- е, По-перше, попе- по- по-перше, вони показувати нікому не, не мають права.
Де їхній жетон? Ж, хорошо, жетон.
Це ж- жетон, що вони, Саша, де, де жетони ваші?
Де їхній жетон? Де ваші жетони?
Жетон передівалися, залишився. Одівали зимні форму.
Під час передівання людсь- людський фактор теж ж може бути.
Це тут, да, жетона немає.
Ну,
В обох.
В обох, да? Зразу два.
Передівалися, вдівалися.
Ну, зальот.
А що ви були вдіті? Що, що ви придівали? Якщо ви були на, на блокпосту, ви були як на блокпосту?
Я вам не буду пояснювати, що я передівався.
Ви були в цивільному на блокпосту? В камуфляжі?
Я вам пояснювати не буду, сказав.
Ну, тут а, це і, і коню понятно, що вони брешуть, а ви їх покриваєте, питаєтеся.
ну, чо, ну, чо, чо, ну, чо ви так зразу настроєні, що ви, це саме, бреше, ну, почина...
Ну а як з вами от співпрацювати, скажіть?
Ну а я, а як це, як це називається?
Я ж, я ж, ва- я ж вам, я ж, я ж, я ж вам пояс, я ж вам пояснив, всі, на всі питання будуть да- надані вам питання в- нашим руководством.
Хорошо, обманюєте. Обманюєте.
Ну, ви запитуєте, відповідно, вам будуть надані всі, всі відповіді.
Ну хорошо, все ясно.
Що, я, як я більше вам можу пояснити? На даний час, да, це є коли
Тобто ви стверджуєте, що при них зараз є зброя?
є, є, е, в- я, м- я не маю права перевіряти в них зброю, так само, як і начальник, начальник, ніхто не має права. Якщо ви знаєте наш статут, не має права перевіряти, є зброя чи нема. Це я не маю такого е, повноважень у них перевіряти. Запитайте, він відповість. Є чи нема. Ну, я перевіряти, не ви, ніхто не має права.
Може він там десь жетон забув, там і зброю. Може ж бути таке?
Ну, це припущення тільки.
Ну, це припущення.
Конфлікт вичерпаний чи...
Ні, ми слідчо оперативно пишемо заяву, тому що цей конфлікт буде вичерпаний, я знаю як, якщо буде без заяви. Тим більше на сто два мій дзвінок не зареєстрований. Два дзвінка не зареєстровані.
Мені прийшла смс одна і друга, що повідомлено в райуправління. От і все.
Ну, і що?
І приїхали ви. Ну і побалакали, і завтра, і завтра буде відповідь.
Ну, і що? Оп- оп- опер, оп, опер, опер,
Вони були при зброї, при жетонах. Все. А перевіряти ми не маємо права в них.
опер, опер,
Або ви написано, що просто ви їх не замітили.
так, та, е, то саме, е, так точно і група не має права йому, оперативна група теж не має права перевіряти. Зараз я запитаю чергового по райвідділу, ну, по, по райвідділу, коли приїде група.
Хто має перевіряти?
Ні, не має права група, ніхто не має права перевіряти.
Що?
Алло!
До Єршова позвонити, він має право.
Слава, ти на те саме, на бастіону через скільки група, коли буде? Що, що, що ти говориш?
Нічого не повідомляю.
Обі групи на виїзді,
Інспектор випив.
Я допиваю.
а через скільки, а що там, тяжкі злочини, так?
Да, через десять-п'ятнадцять хвилин будуть. Вже на виїзді?
Знасилування, замінування, так? Да? То через, через скільки, скільки, що мені повідомити нашим <coughs> активістам, через скільки буде група?
Будемо чекати групу.
Склад злочину, вони хочуть написати заяву, що наші інспектора, ну, знаходяться на робочому місці без жетонів.
І без зброї. І без зброї.
Інспектора під'їдуть, так? Да? Коли? Через скільки? Ще, минут через двадцять буде, будуть інспектора. Хорошо. Черговий по- райуправління повідомив, що інспектора будуть через двадцять хвилин.
Все, чекаємо.
Ще питання будуть до, <coughs> до мене лично?
Ні, поки не буду.
Все, тоді спокійної ночі.
До свидання.
Де мій чай?